Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша чергова лекція, а саме лекція 37, буде присвячена такому поняттю, як подібності. Отже, ми її починаємо. Означення. Бієктивне відображення S з лінійного простору Rn в лінійний простір Rn називається перетворенням подібності або просто подібністю, якщо виконується така умова, що довжина вектора SP SQ дорівнює R помножити на довжину вектора PQ для довільних точок P та Q з Rn і деякого фіксованого дійсного додатного числа R. Очевидно, що рухи є подібними перетвореннями, оскільки вони відповідають випадку, коли R дорівнює одиниці в означенні. З іншого боку, відображення, визначене за формулою SP дорівнює корінь з 10 помножити на P, є подібністю, але не є рухом. Фактично, S є прикладом простого, але важливого класу подібності. Дамо означення цього класу. Означення. Відображення R з Rn в Rn вигляду R від P дорівнює R помножити на P, де R додатнє дійсне число, називається радіальним перетворенням. Теорему 2.3.3 залишаємо слухачам як вправу. Теорема 2.3.3. Радіальні перетворення лінійного простору Rn є подібностями. Наступна теорема стверджує, що подібності не набагато складніші за рухи. Теорема 2, 3, 4. Якщо S подібність, то S дорівнює композиції MR, де M рух і R радіальне перетворення. Навпаки, довільне відображення вигляду M композиція з R, де M рух і R радіальне перетворення є подібністю. Доведення. Твердження теореми очевидне, оскільки якщо ми використовуємо позначення в означенні для подібності та радіального перетворення, то перетворення, обернене до R композиція з S, є рухом M. Що завершує доведення цієї теореми? Наслідок. Наслідок 2, 3, 5. Кожне перетворення подібності площини можна виразити рівнянням вигляду x' дорівнює ax плюс by плюс m, y' дорівнює плюс-мінус мінус bx плюс ay плюс n, де а і b відмінні від 0 вектора, тобто це не координати вектора АБ відмінні від 0 вектора, тобто АБ не дорівнює 0, 0, так?
Ну і в цьому випадку ми кажемо, що R дорівнює кореню квадратному з а квадрат плюс b квадрат. І навпаки, кожне перетворення площини, яке визначається рівнянням 1, про яке я згадував, є подібністю. Теорема 2, 3, 6. Подібні перетворення, перше, зберігають відношення бути між, відношення проміжності, як ми його ще будемо називати. Друге, зберігають колінеарність і неколінеарність. Третє, відображають прямі на прямі. Четверте, є взаємно однозначними перетвореннями лінійного простору Rn на самого себе. Доведення. Твердження цієї теореми випливає з теореми 2, 3, 4, яка стверджує, якщо S подібність, то S є композицією M і R, де M рух і R рух, M рух і R радіальне перетворення. І також, що довільне відображення вигляду M композиція R, де M рух і R радіальне перетворення є подібністю. Отже, твердження цієї теореми випливає з цієї теореми 2, 3, 6, випливає з теореми 2, 3, 4 та деяких очевидних фактів про радіальні перетворення. У плоскому випадку це також можна довести безпосередньо, як це було зроблено у випадку рухів. Доведення наступної теореми очевидне. Перетворення подібності утворюють групу, що містить групу рухів як підгрупу. Ну, це очевидно, оскільки композиція перетворень подібності є перетворенням подібності, обернене до перетворення подібності є знову перетворенням подібності. З використанням теорем 2, 3, 4, про яку ми тільки що згадували, про описання подібності, так, доводиться така теорема, теорема 2, 3, 8. Перетворення подібності на площині повністю визначається своєю дією на трьох неколінеарних точках. Ми пропонуємо це довести читачам чи слухачам самостійно. Теорема 2, 3, 9. Перетворення подібності на площині зберігають кути. Доведення. Оскільки рухи зберігають кути, то за теоремою 2, 3, 4, про яку ми неодноразово згадували, достатньо довести, що радіальні перетворення зберігають кути, а це твердження очевидне. Ну що ж, я дякую вам за цю прослуховування цієї коротенької лекції. Бажаю вам успіхів. Не забувайте, будь ласка, мені повідомляти про те, що ви прослухали цю лекцію. Бажаю вам миру, добра, з закінченням війни нашою українською перемогою. І дай Боже, щоб у вас все було добре. І успішної здачі залікової сесії. До побачення.